Слава Ісусу Христу! Готуємося разом до другого пришестя Ісуса Христа. Так як мій пастор відкриває Євангелія від Луки, так ніхто не відкриває. Собі можеш уявити, буквально в декількох реченнях Ісус Христос попередив своїх учнів абсолютно про все. Він їм показав, що не зациклюйтесь на матеріалізмі, прибудьте в реальності. Ви маєте постійно бодрствувати, постійно молитись, вас будуть гнати, вбивати, будьте до цього готові. Це Євангелія від Луки, оці декілька речень відкривають нам книгу об'явлень Івана Богослова в повноті, те, що буде в останній час. В ста сорока восьми країнах світу нашого двадцять першого століття убивають християн сто тисяч в рік. Ви собі можете уявити? Кінець світу залежить напряму те, наскільки ми ставимося до дітей Божих. Тому що Ізраїль, він був покараний не за те, що він розіп'яв Ісуса Христа, а по тому, що вони гнали церкву. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, відновлення Ізраїля спустя дві тисячі років. Це є пряма ознака кінця світу і другого пришестя Ісуса Христа. Початок кінця світу – це шоста печатка Апокаліпсиса, де вибухнуть супервулкани.